Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує боротьбу за свою свободу та й взагалі за своє існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, ми не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. Ну і про це із задоволенням розповідаємо всій країні. Останній тиждень український медіапростір просто розривають фото і відео врятованих тварин в Херсоні та області. Когось рятують, хтось сам рятується від жахливого екоциду, який влаштували нам рашисти на Херсонщині. Дійсно, друзі наші менші опинилися в ситуації, коли тільки ми їм можемо допомогти. І ось саме про це ми сьогодні будемо говорити, в тому числі і про це. Сьогодні говоримо про братів наших менших, ну і, звісно, про їхнє здоров'я. Радий вам представити мого сьогоднішнього гостя, Головко Павло, лікар ветеринарної медицини, технічний менеджер відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. Вітаю вас, Павло.
Добрий день.
А, ну, давайте для початку познайомимося. Така красива назва Сева Санте Анімаль. Що це за компанія? А, трошки давайте розкажіть.
Сева Санте Анімаль – це французька міжнародна компанія, штаб-квартира в нас у Франції. Ми працюємо в ста десяти країнах, маємо близько п'ятнадцяти дослідних центрів, тому ми не тільки производимо, а ще й розробляємо ветеринарні продукти.
Серйозна, суттєва, тобто і досвідчена компанія. А скажіть мені, будь ласка, питання, яке, ну, в першу чергу турбує всіх, в принципі, і українців, на нас на всіх діють нинішні події, які тривають в Україні більше півтора року. На тварин. Як впливає всі ці бомбардування, ракети, повітряні тривоги, переїзди, тут ще й ось катастрофи техногенні на їхнє, не знаю, здоров'я, на їхній стан?
Ще гірше, ніж на нас, тому що ми собі можемо позаботитися, да, ми можемо, якщо, якщо брати приклад Херсона, ми можемо там піднятися, да, щоб нас не затопило, то або кіт, або собака, корова, вівця, вона не може піднятися, вона не може себе захистити. Насамперед це дуже жахливо, тому що дуже багато тварин гинуть і вони а, ніяк собі не можуть допомогти. А, це якщо по Херсону. А, також для тварин дуже великий був стрес, це переїзди. Да? Півтора року тому а, всі масово кинулися а, переміщуватися, да, з одних регіонів до інших. Коли це собака, вона їздила в машинах, да, бувало таке, то коти, вони завжди були у своїй квартирі, вони не знали, що відбувається за двер'ю або за вікном, і тут їх посадили в перенос, переноски, клітки і так далі. Вони дуже негативно на це реагували, тим самим погіршився їх стан здоров'я, І це призводило до, так скажем, хвороб, які вже були у тварині. Да? Це загострення хвороб, це вірусні хвороби, це патології там, серцево-судинної системи і так далі. Це ми можемо продовжувати і продовжувати. Стабільне життя – це залог успіху, да? Залог здоров'я тварини, але вже по півтора року, як ми не можемо стабільно жити, так і наші тварини. Але ми можемо про це сказати, а тварини не можуть про це сказати, і ми весь час повинні про це пам'ятати.
Українці багато хто вже, ну, в якійсь мірі, можливо, навіть і адаптувався. Тварини можуть адаптуватися або звикнути до такого, ну, назвемо просто неспокійного часу.
Можуть звикнути, можна так назвати, що можуть звикнути, але не можуть насамперед звикнути, тому що ареал обітання, він змінюється. Да? От вони переїхали. Це банально можна подивитися по воді, да, яка вода. Якщо, наприклад, в одному регіоні вона дуже хлорована, да, там, наприклад, шкіра, шкіра тварини привикла до цієї хлорки, то в іншій, в іншому регіоні там менше хлору, там більше мікрофлора, і вже мікрофлора на тварині не, не буде так працювати, полізуть дерматологічні проблеми, ну і так далі. До звукових фобій, да, там, взриви, прильоти, вспишки і так далі. Як би ми не намагалися, але тварина не зможе звикнути, тому що вона чує інакше, вона бачить інакше, ніж ми. Ми розуміємо, що це, тварина не розуміє, що це. Єдиний спосіб – це працювати з твариною у таких випадках, да? Займатися з кінологами, займ... брати препарати для адаптації, які будуть допомагати тварині, які будуть її заспокоювати. В принципі, так.
Серйозно, серйозно, да, дійсно. Ви вже почали говорити про дерматологічні проблеми. Ось якраз про це, я так розумію, це ваш, скажімо так, напрямок. Давайте трошки про це поговоримо. Які вони є основні, да, і, можливо, які збільшились ще під час війни.
Да, дерматологічні патології – це мій профіль. Вони дуже розповсюджені, вони одні з наймасовіших у тварин, тому що причиною дерматологічних хвороб можуть бути різні фактори. Наприклад, те, що ми казали, переїзди, стреси і так далі. Стрес, як у нас у людей, так і у тварин, викликає, стимулює прояв різних патологій. Тому це може бути як занепад імунної системи на фоні стресу, що призводить, так і зміна мікрофлори, яка обітає навколо, навколо тварини. Також паразитарні хвороби, там демодекоз, саркоптоз і такі далі. Ну, такі паразити, які живуть як у нас, в нашій шкірі, так і в шкірі тварин. Що дуже важливо, що якщо ми не будемо доглядати за тваринами, це буде ці патології будуть розповсюджуватись і серед людей. Також причинами можуть бути такі, як аліментарні, да, то що, ну, тобто пищові алергії, неякісне годування і так далі. Тобто причин дуже і дуже багато. І тому їх потрібно лікувати. А, ну, я б сказав, не те, що лікувати, треба профілактувати, тому що профілактика – це завжди простіше, дешевше, швидше, легше. Тому що не всі хвороби можна вилікувати. От, але можна профілактувати.
До, до речі, да. І ще ж, можливо, не всі можна помітити на початковій стадії. Які мож, можуть бути ознаки того, що ось з'явилася якась дерматологічна проблема? Ну, крім, окей, побачив якийсь умовний висип.
Да, це вже не початкова стадія. Те, що ми бачимо, це говорить, що вже є патологічні зміни. Те, що тварина, тварина вже хворіє на протязі там певного часу. Це може там місяць бути, рік і так далі. А, тому треба дивитися на тварину, а, замічати за нею. Вона буде завжди подавати нам знаки, посили, такі повідомлення, тому що з нею щось не так. Вона може почати себе там вигризати. А, там люди можуть подумати, що там якісь паразити. Насамперед це можуть бути як паразити, так і інші хвороби. А, тварина може там відмовлятися від корму, становитися менш активною. В неї може погіршуватися стан шерсті, да? Тобто вона раніше була м'яка і блискуча, а тепер жорстка і її стає банально менше. Ну і так далі. Треба дивитися за твариною і пам'ятати о тому, що тварина нам не скаже о тому, що з нею є якась проблема.
Окей, хорошо, виявили проблему, да? Е, далі засоби. Якісь, це повинні бути догляд за шкірою, не знаю, це якісь, не знаю, спреї, чи це вже якісь таблетки. Як це відбувається для того, щоб вирішити цю дерматологічну проблему?
Перше, що це не займатися самолікуванням. Да.
Ну, це схожа ситуація <laughs> із людьми теж.
Треба, да. Е, не тре-, мало того, що займатися самолікуванням, так ще й займатися самолікуванням гуманними препаратами. Ну, тобто, при, да, прикладати подорожничок, купати там нашими миючими засобами і так далі.
Ага, ти травку прикладати, подорожничок прикладати.
Перше, що треба зробити, це піти до ветеринарного лікаря. Ветеринарний лікар проведе огляд, подивиться, що не так з твариною, і вже назначить рекомендації згідно до там породистих особливостей даної тварини. І також вже ми можемо використовувати різні засоби, наприклад, там шампуні, муси і так далі, в принципі. В наш час дуже багато хто використовує шампуні, да, це звичний, скажімо, для нас, ми привикли самі купатися і купати своїх тварин. Да? Але ми не завжди можемо зараз купати тварину. Ми, ну, от, наприклад, знов на прикладі Херсонської області, ну як там зараз покупати тварину? А в неї є дерматологічні патології, вона потребує того, щоб її лікували. Для цих випадків була розробка, розроблені засоби, як у вигляді пінок. Вони наносяться на кожу і не потребують змиття.
Угу.
Тобто п'ять хвилин нанесли, рознесли по тілу тварини і відправили далі купати, далі гуляти.
Це дуже зручно, тому що собака одне, а коти не люблять купатися. Да? Ну, от, покупати кішку це дуже, дуже складно, тому що вона буде розцарапувати як нас, так і себе. Тому мус – це must have, вибір номер один, щоб лікувати, наприклад, там, от таких випадків.
А скажіть, будь ласка, наскільки це довго? Бо, наприклад, ті ж собаки, да, з котами трошки простіше, ті ж собаки люблять, особливо влітку, бігати в траві, купатися, ну, <laughs> якщо це не Херсон, скажімо так, десь просто, скажімо, більш спокійний регіон в нашій країні, якщо так можна сказати, під час війни. А наскільки тоді довго вистачає цього препарату?
Вистачає дуже довго, дуже економічний розхід продукту. В принципі, якщо ми кажемо про лікування, да, в середньому дерматологічна патологія лікується від двох тижнів до пів, півтора місяця двох, і на весь цей період вистачає дерматологічного засобу.
Угу. А ось ці дерматологічні засоби, наскільки вони безпечні? Ну, для тварин це зрозуміло, але головне, що і для власників, для людей. Тому що ми розуміємо, що домашні, в першу чергу, там, собаки та коти, вони максимально близько в контакті зі своїми хазяями.
Дуже цікаве запитання. Можу розповісти на прикладі нашої компанії. Наша компанія зробила інноваційний підхід. Раніше, як проходила розробка, да, в багатьох компаніях, от у нас є така та речовина, ми будемо випускати з нею там шампунь, крем і так далі. Наша компанія пішла з іншої сторони. Ми спочатку опитали ветеринарних лікарів, опитали власників тварин, чого вони потребують. Було дуже велике маркетингове дослідження. Воно було не тільки в нашій країні, але це були і страни Європи, також Сполучені Штати Америки. Це дослідження тривало близько трьох років. Під час цього дослідження було виявлено о тому, що у людей є дві основні проблеми. Перше – це ефективність, а друге – це безпечність лікування. Тому що коли людина лікує тварину, вона... У нас є, да, можна так сказати, вислов, одне лікуємо, іншому, інше калічимо. І щоб цього не було, наша компанія розробила максимально ефективні та максимально безпечні засоби для лікування. Розробка проходила напроти, ну, от загальна розробка, це була вісім років. вісім років, близько двохсот п'ятдесяти молекул були відібрані, які а, способні відповісти на це питання, да, способні а, давати таку а, ефективність. А, і от за вісім років розробили таку речовину, як афітріум. Це наша запатентована речовина, яка є основою наших дерматологічних засобів Дуксойс три. Вона впливає одночасно на три шкірних бар'єра, тобто вони максимально універсальні. Також в цій лінійці нема таких спірних речовин, як ми завжди чуємо, сульфати, фталати, парабени, барвники і так далі. Тих речовин, які можуть нашкодити як тварині, так і людині. Я, як сам алергік, У мене дуже багато алергій. І я власник тварин. У мене є собаки, в мене є коти. У мене були раніше случаї, коли я купав своїх е- котів, і в мене були... Е- в мене роздражалося горло, в мене починалися текти сльози, тому що оцей шампунь, який я використовував раніше, він на мене негативно влияв. Якщо він на мене так негативно влияє, то як він буде влияти на моїх животних? Ось. А наша ж лінійка, вона проходила дослідження не тільки на тваринах. Ми проводили дослідження на штучних шкірах. Тобто вирощується шкіра в лабораторії, могли створити там шкіру там, французького бульдога, либо німецької вівчарки. І після цього вже тільки проходили дослідження, але не на тваринах, а на людях. Тобто, ну, ми всі переживаємо, ми всі хвилюємося за тварин, і щоб не під, підвергати тварини ризику, спочатку ми провір, пров, перевірили їх на людях.
Цікаво. От бачите, як препарат для братів наших менших перевірили на собі. Цікавий підхід. А, друзі, Головко Павло у нас сьогодні в гостях, лікар ветеринарної медицини, технічний менеджер відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. Павло, у мене ще два запитання до вас. Запитання перше, ми вже, в принципі, декілька разів згадували в сьогоднішній бесіді. Те, що відбувається на Херсонщині, якось долучаєтеся до процесу допомоги тваринкам, які постраждали внаслідок цього екоциду?
А, так, ми долучаємося і, скажу більше, ми з перших днів війни долучаємося, ми підтримуємо, ми не зупиняли свою діяльність, скажімо так, ми підтримували реально з перших днів, тому що у нас дуже велика команда, ми базуємося в різних містах. З перших днів ми допомагали антистрес-терапію, да, ми знали, там, що тварин будуть перевозити, ми роздавали засоби, які полегшать їх перевізення. Потім ми розуміли о тому, що у тваринах там є проблеми, це противопаразитарні обробки, тому що дуже багато в нас кліщів, мух, комарів і так далі, що дуже шкідливо як і для тварин, так і для нас. Ми давали їм засоби для обробки. На протязі вже цих клятих півтора роки ми працюємо з волонтерськими організаціями, допомагаємо. Не всім, звісно, але в нас є список, да, от з ким ми працюємо, що ми знаємо, що ці препарати будуть використовуватись там, де треба. Ну і насамперед по Херсону ми зараз готуємо дуже великий пакет допомоги. Це як противопаразитарні обробки, тому що всі паразити повспливали, вони дуже голодні, вони почнуть кусати тварин. Також і препарати антистрес групи, да, щоб допомогти тваринам при переміщенні і в адаптації в нових територіях.
А, дуже круто, дуже круто дійсно, що ви займаєтесь цим і робите такі важливі штуки і допомагаєте братам нашим меншим, ось цим українцям, <laughs> меншим українцям, ніж інші. Останнє запитання. Які ви дали рекомендації власникам тварин зараз? Ну, по в цілому, як поводитись зараз з своїми тваринами в, з урахуванням того, що в країні відбувається?
А, перше, то, що я хотів сказати, це ліч, е, така лічна боль. Не забувайте тварин, будь ласка. Не залишайте їх вдома, відчиніть там вікна, двері, випустіть їх на вулицю, щоб тварина хоч якось могла собі позаботитися. Ну, а останнє – це любіть тварин, доглядайте за ними. Неважно, це ваша тварина, але, або це тварина там вашого сусіда і так далі. Допомагайте всім, кому можете допомогти.
Прекрасна фраза. На цій фразі прямо і хочеться дійсно завершити нашу сьогоднішню цікаву бесіду. Друзі, сьогодні у мене був в гостях Головко Павло, лікар ветеринарної медицини, технічний менеджер відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. Дуже дякую вам, Павло, за цікаву бесіду, за поради, за потрібну інформацію. Класну справу робите, не зупиняйтесь, продовжуйте і допомагайте ось цим українцям, щоб вони якнайменше, скажімо так, відчули наслідки війни і всього того, що відбувається у нас в країні.
Дякую.
Друзі, на цьому закінчимо наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.